Вчора, 16 січня, близько 17 години в центрі Покровська сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої постраждала 20-річна дівчина.
Встановлено, що водій автомобіля ДЕУ 1983 року народження скоїв наїзд на жінку 2003 року народження, яка перетинала проїжджу частину по пішохідному переходу. Жінка, на щастя, отримала легкі травми, тому на водія було складено адміністративний протокол за статтею 124 Адміністративного кодексу України. За таке порушення передбачений штраф у розмірі 850 гривень або позбавлення права керування автомобілями від 6 до 12 місяців.
Вже сьогодні зранку, 17 січня, правоохоронні органи патрулювали на даній ділянці, аби транспортні засоби не паркувалися там, де встановлено знак «Зупинка в районі 40 метрів заборонена». Поліцейські вкотре звертаються до водіїв та пішоходів з проханням бути уважними та обережними, пересуваючись містом.
Особливо зараз ми бачимо, місцями ожеледиця. Будь ласка, будьте уважні, коли ви проїжджаєте повз такі місця, як дитячі майданчики, навчальні заклади. Знижуйте швидкість перед пішохідними переходами та в інших місцях, де можуть з'явитися люди. Також пішоходам хотілося б нагадати, що зупинити транспортний засіб миттєво неможливо, тому коли ви перетинаєте проїжджу частину, будь ласка, переконайтеся, що водій вас бачить та має змогу зупинити транспортний засіб.
Покровськ, січень, 2024 рік.